Мисливці за дронами – так називають себе наші захисники, які борються з ворожими безпілотниками. У Держприкордонслужбі створили спеціальні бойові групи для знищення російських БПЛА. Військові зможуть ефективно працювати не лише вдень, а й вночі.
Для ураження безпілотних літальних апаратів вогневими групами використовується групова зброя.
На озброєнні бійців кулемети, антидронові рушниці, тепловізори, лазерні цілевказівники. Ось це, наприклад, спеціальні прожектори, які допомагають знаходити дрони в повній темряві.
Їх застосовуємо у вогневих та мобільних вогневих групах для пошуку ворожих БПЛА у нічному небі.
Вогневі групи можуть діяти як стаціонарно, так і полювати за безпілотниками противника на автомобілях з високою прохідністю. Загони працюють поблизу лінії зіткнення, де, як ми знаємо, росіяни використовують усі типи дронів, і на більш віддалених ділянках, куди можуть долітати ланцети чи шахеди.
Раніше в нічний час доби наведення та ураження безпілотних літальних апаратів здійснювалося за шумом двигуна. Ми модернізували ці кулемети лазерними цілевказівниками, які спрощують наведення та саме ураження цих безпілотних літальних апаратів.
Усе це, аби досягти цілі. Завдання військових – захистити особовий склад чи важливі об'єкти, або зупинити дрон, який летить вглиб України з контрольованої рашистами території.
Слава Україні!